Не можна підвищувати градус алкоголю.
Е, Взагалі, відносно цього твердження, це міф. Тобто можна, можна вживати, що е, спочатку там е, з високим градусом алкоголю, потім з низьким, а потім знову з високим. Тобто ми беремо е, в залежності просто, чи є кількість алкоголю, тобто кількість спирту в цій речовині. А незалежно, чи це буде підвищення, чи пониження, взагалі це шкідливо, що то, що то, що то. Тобто не, шкода одна, чи ви будете підвищувати поступово, чи будете різко <laughs> вживати алкоголь з високим градусом, різниці немає.
Тобто оці стрибки градусу, вони не впливають там на похмілля, на ще щось.
Не впливають таким чином. Краще взагалі, можна, можна розуміти, можна слабоалкогольні напої пити, або, або випити їх там, не знаю, дві-три літри, п'ять літрів, то шкода буде однакова, чи вип'єте ви там бутилку горілки.
Угу.
Нема різниці.